Зараз я записую відео для всіх ТЦКшників, блядь, для тих, хто їх підтримує. Чекайте. Це ваша агонія, те, що ви пишете, це ваша, блядь, агонія. Ви розумієте, що терпець вже урвався. Нас дуже багато. І тих, хто в С З Ч, хто, блядь, проходив бойові дії, і не тільки. Ми по вас прийдемо, ніхто з вами говорити не буде. Я вам відверто це говорю. Я людина, яка була на нулі. Я з двісті п'ятдесят третього батальйону. Арей. Це Курський, Сумський напрямок. Я був безпосередньо на нулі, на відтяжки, на різних позиціях різні задачі виконував. Ви говорите, що я боюся. Та ні, от виходжу, бачиш? Виходжу спокійно, блядь. Кого мені боятися? Вас, ТЦКшників, крис, блядь, тилових. З якого це дива я маю вас боятися? Ну нічого не попутали. Боїтеся це ви. Ви знаєте, що якщо люди об'єднаються і почнеться двіж, то вам пизда буде. З вами не будуть говорити. А ми будемо робити те ж саме, що ви робите з людьми. Бить вас, бусики пакувати і так далі. Чекайте. Ще трошечки. Якось так.